П'ятниця двадцять першого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, хочу, щоб ви знали, яке у мене велике піклування за вас і за лаодикіян та за всіх тих, що не бачили мене особисто, щоб потішити серця їхні, в любові з'єднані і збагатити повним розумінням для досконалого пізнання Божої тайни Христа, в якому сховані всі скарби мудрости і знання. Кажу вам це, щоб ніхто не зводив вас пустими ніби доводами, бо хоч я відсутній тілом, але духом я з вами, і дивлюся з радістю на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і в ньому ходіте, вкорінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчилися, стараючись рости у ній дедалі з подякою. Коментар. Дивлюся з радістю на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Дорогі мої, часто замість цієї твердости, про яку говорить апостол Павло, ми можемо зауважити в собі літепність, непевність, що ми дуже мало довіряємо Богові і іншим людям, ба що більше, мало довіряємо й собі. Ми не віримо, а віра – це підстава, фундамент нашого життя і стосунків. Віра – це те, що дає нам силу прямувати, бути витривалими. Коли подивимося на апостолів, святих, а особливо на мучеників, можемо побачити, що основою їхнього життя була віра. Вона давала їм основу для їхнього буття і для діяльності. Тому маємо знову і знову робити іспит своєї віри. Чи ми довіряємо Богові? Чи ми покладаємось і уповаємо на Нього?
Хай Господь допомагає нам зростати у цій довірі до Нього. І саме ця довіра і ніщо інше зуміє провести нас через будь-які обставини нашого життя. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу приступили до Ісуса дванадцять учнів Його та й кажуть: «Відпусти людей, хай йдуть по хуторах та селах, що навколо, і найдуть собі притулок та поживу, бо тут ми у пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Є у нас тільки п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього цього народу». Було бо їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами, по яких п'ятдесят чоловіка». Вони так зробили і усіх розсадили. Тоді він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши очі вгору, благословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли до наситу і зібрали кусні, що зосталося, дванадцять кошів. Коментар. А він їм каже: дайте ви їм їсти. Дорогі мої, люди так захопилися тим, що проповідував Христос, що не зауважили, як зголодніли і зайшли в безлюдне місце, де не було ні їжі, і в якийсь момент вони це усвідомили. На запитання апостолів, що робити, Христос каже: дайте ви їм їсти. В апостолів було тільки п'ять хлібів і дві риби. Отже, Бог хотів, щоб вони дали те, що мали, і що через його чудо помноження всім вистачило їжі. Тож, якби не було п'ятьох хлібів і двох рибин, то що б тоді помножував Ісус? Господь може виконати дев'яносто дев'ять відсотків праці, але потребує, щоб ми принесли йому той один відсоток, те, що ми спроможні зробити. Якщо не буде чогось малого, то Бог не матиме що помножувати, бо ноль множити на нуль завжди буде нуль.
Отож, у кожній ситуації стараємося зробити те, що можемо, а далі Господь сам помножить. Дорогі мої, це чудо – духовний урок для учнів всіх поколінь, в тому числі і для нас. Поруч з нами завжди є голодні і спраглі люди, не завжди їжі, але часто любові, співчуття, підтримки, уваги, милосердя, прощення, доброго слова, заохочення, посмішки. І сьогодні Господь до нас каже, подібно як колись до своїх апостолів, не треба їх відпускати, відсилати до когось, накидати комусь, відмахуватися від них, робити круглі очі чи в розпачі втікати від них. Ви, ви дайте їм їсти. Не потрібно багато, тільки те, що маєте, свій час, ідеї, гроші, енергію, таланти, спритність, відвагу, оптимізм, посмішку, смирення, повагу, вірність, любов, співчуття, милосердя. Як бачать, як багато ми маємо що давати. Бог, дорогі мої, не вимагає багато. Він хоче всього. Тільки такий підхід з боку людини уможливлює чудо з боку Бога. Для того, щоб народилася нова Україна, кожен повинен внести свій посильний внесок. Решта зробить Господь. І коли ми спроможемося на цей крок довіри до Його Слова, побачимо те, що свого часу досвідчили апостоли, присутність Божого Царства, що надходить в могутності, бо Він не тільки тимчасово наситив п'ять тисяч біля Галилейського моря, але як воскреслий Господь запевняє: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи». Івана шість тридцять п'ять. Які, дорогі мої, виклики для нас сьогодні? По-перше, дуже добре, що учні були небайдужі до голоду людей навколо. Проблема, однак, полягає в тому, що вони хотіли розв'язати цю складну ситуацію в чисто природний спосіб.
чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Матей закликає нас до більшої віри і надії на Господа навіть у щоденних, здавалося, звичайних справах. Чому на, у нас в Україні така біда? Бо ми сподіваємося, дорогі мої, що хтось за нас це зробить. А Господь хоче, щоб ми робили, а Він це помножить. А ми сподіваємося, що то прийде Месія і все піднесе готове нам на блюдечко. По-друге, подібно як Бог історії спасіння Старого Завіту, Ісус завжди приймає те, що Його слуги приносять до Нього, та помножує, та перемінює це для добра інших. Візьмімо, наприклад, історію з проханням знаку Мойсея, чи розповідь про помноження олії на прохання Єлисея, друге Царів чотири, один, сім. Всюди неможливе в людей стає можливим у Бога. Третє. Бог чинить чудеса тільки тоді, коли його люди насправді цього потребують. Відтак цей уривок Євангелія, який ми сьогодні слухали, ілюструє принципи Божого провидіння, як рівно ж і перестерігає проти зловживання цими принципами. І останнє. Апостол підбадьорює у своїх перших і своїх перших читачів і нас сьогодні. Жодна величина наших проблем не є ні надто великими, ані переборними для Бога.
Вони запропонували розумний план, як забезпечити народ продовольством. Учні думали, що найкращий шлях – відпустити народ. Їхня пропозиція здавалася розумною. Справді, що вони можуть зробити в такій ситуації? Вже настав вечір, місце тут пустинне, час пізній, величезна кількість людей, вони голодні, а учні не мають нічого. Вони думали, що на, на людей треба витратити, витратити надто багато сил і грошей, яких вони не мають. І що їм відповів Ісус? А Він сказав їм: ви дайте їм їсти. Вони сказали: у нас немає більше п'яти хлібів та двох риб. Хіба нам піти купити їжі для всіх цих людей? Він сказав їм у відповідь: ви дайте їм їсти. Ісус наказав їм те, про що учні ніколи не думали.
Ісус добре знав, що в них нічого не було. Вони самі зголодніли і втомилися, і не могли нагодувати п'ять тисяч людей. Отже, чому Ісус наказав їм це зробити, хоча знав, що це не в їх силах? Чому Ісус хотів навчити їх? Тут ми бачимо, що Ісус хотів тренувати учнів, щоб вони мали почуття відповідальності та зростали духовними лідерами для народу. Відчуття відповідальності є основною якістю для лідерів і Божих людей. Хоча Ісус знав, що учні втомилися, їм також потрібний відпочинок, але Він вважав, що і учні відрізняються від народу. Вони є духовними лідерами і повинні перенести більші труднощі, ніж народ. Ісус визнав їх лідерами, тому вони не мають права казати «не можу, не хочу, я втомився». Ісус вважав, що учні повинні бути кращими, ніж народ. Вони повинні бути здатні допомогти іншим, незважаючи на власні труднощі. Створивши людину, Бог дав їй благословення та велику відповідальність. Біблія один двадцять вісім говорить так. «І благословив їх Бог, і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птахами небесними, і над кожною твариною, що пла-, пла-, що плазла, плазувала по землі». З цього слова ми бачимо, дорогі мої, що з благословення Бога випливає почуття відповідальності за цей світ. Ми повинні доглядати цей світ і приносити плоди. Щоби бути добрими та успішними лідерами, необхідно мати почуття відповідальності за цей світ. Безвідповідальна людина не могла бути добрим і успішним лідером, тому що головна суть лідерства – відповідальність. Ісус міг сам нагодувати народ, а не вимагати цього від учнів. Але Ісус не хотів, щоб учні залишилися марними. Він хотів поділитися з ними привілеєм бути духовними лідерами. Справжнє лідерство має на увазі нести відповідальність за свої обов'язки. Також Боже благословення має на увазі нести відповідальність за святу місію. Боже благословення є справжнім благословенням для тих, хто приймає його місію з вдячністю та відповідальністю. Божа історія триває через вірних людей, які відповідають за місію, дану Богом. Не тільки в духовній справі, у будь-якій справі, щоби принести успіх, потрібні люди, які мають почуття відповідальності та місії. Ісус не дозволив своїм учням виправдати свою безвідповідальність відсутністю грошей та хліба. Навпаки, словом, Ви дайте їм їсти, він навчав їх мати почуття відповідальності у будь-якій ситуації. Ісус хотів, щоб його учні стали відповідальними і жертовними слугами Бога для свого, для стада Божого. Як ми можемо мати почуття відповідальності? Відчуття відповідальності з'являється тоді, коли ми всім серцем любимо Бога і вчимося у Нього святої любові до Його дітей. Відповідальність зростає, коли ми з вдячністю слухаємося Ісуса. Ви дайте їм їсти. Ви дайте їм їсти, коли ми з вдячністю приймемо цей наказ, наше почуття відповідальності зросте. Почуття відповідальності за ягнят, за свій народ, за багато народів робить нас справжніми лідерами та великими Божими слугами. Третє, ті, хто вчиться співпрацювати з іншими людьми. Бо їх було близько п'ять тисяч чоловік, але він сказав учням своїм: розсадіть їх рядами по п'ятдесят. І зробили так, і розсадили всіх, щоб роз-, роздати народу. Іс-, Ісус міг працювати самостійно, з початку й до кінця, зробити диво, нагодувати народ, ігнорувати учнів. Але Ісус попросив їх брати участь у Його роботі та розсадити п'ять тисяч людей рядами по п'ятдесят і роздати їм хліб. Хоча це була невелика справа, вона була дуже важливою. Брати участь у Божій історії чи ні – це питання дуже важливе для життя кожної людини. Ті, хто через різні причини не бере участь у Божій історії, втрачають віру, стаючи розслабленими та егоїстичними. Але вони, у тих, хто з радістю бере участь у Божій історії, хоча б у малій справі, зростає віра, і вони можуть стати головними дійовими особами в історії. Вони знаходять у собі безліч дарів Божих і примножують їх заради слави Бога. Щоби бути успішними лідерами і добрими слугами Бога, дуже важливо співпрацювати з різними людьми, навіть якщо вони недостойні чи недорослі. Еклезіаст навчає нас так: двом краще, ніж одному, тому що в них є добра винагорода одній праці, бо якщо впаде один, то інший підніме свого товариша. Але горе одному, коли впаде, а іншого ні, який би підняв його. Хороші лідери знають, то Еклезіаста чотири, дев'ять, десять. Хороші лідери знають, як зміцнювати слабких і недостойних і допомагати їм брати участь у створенні І виконанні місії Христової. Ті, хто має позитивну систему цінностей, шукає можливість і чинить вірою. Але він сказав їм, ви їм дайте. Вони сказали, у нас немає більше п'яти хлібів та двох риб. Хіба нам піти купити їжу для всіх цих людей? Звичайно, їхній спосіб мислення був дуже розумний і практичний. У бідних учнів не було грошей, щоб нагодувати багато людей. У їхніх кишенях гуляв вітер. Вони жили самі з того, що там Юда Іскаріот носив скриньку, що туди люди кидали їм, і вони з того жили. До того ж місце було безлюдне, не було магазинів. Навіть якщо кожному дати по бублику, знадобиться понад п'ять тисяч бубликів. Все вважавши, учні вирішили, що це неможливо. Вони втратили бажання кинути виклик обставинам, подумали, що вони її не мають. Але насправді вони мали щось. Щось є. Вони самі це говорили, але ще негативно. У нас немає більше п'яти хлібів та двох риб. Але Ісус дивиться на ту ситуацію інакше. Що зробив Ісус? Він же, взявши п'ять хлібів та дві риби, подивившись на небо, благословив їх, переломив і дав учням, щоб роздати народу. Ісус не думав, що мають лише п'ять хлібів і дві риби. Навпаки, Він бачив, що вони мають п'ять хлібів і дві риби. Учні думали про те, що вони не мають, а Ісус думав, що в них є. Хоча здається, що ця різниця в мисленні не така важлива, але це найбільша різниця, особливо бо дає зовсім інший результат. Якби Ісус погодився з їхньою розумною і практичною мірою думки, то не відбуло б тут цього чуда. Але Ісус не дозволив собі негативного способу думки через негативну ситуацію. Хоча це виглядало смішно, Ісус бачив можливість через п'ять хлібів та дві риби. Ісус узяв п'ять хлібів і дві риби, глянувши на небо, поблагословив, переломив і дав своїм учням, щоб вони роздали їх людям, і дві риби поділили на всіх. Яка, яке чудо тоді сталося? І їли, і наситилися всі, і шматків, що в них залишилося, назбирали дванадцять кошів. Всі наїлися досхочу, навіть залишилося дванадцять кошів, повних риби та шматків хліба. А було, коли їли хліб, тих, хто їли хліби п'ять тисяч, окрім жінок та дітей. П'ять хлібів, дві рибки – це настільки мало, що просто смішно. Але в Господніх руках вони чудово помножились. Диво відбувається, коли ми починаємо дивитися на свої маленькі можливості позитивно, як на великий потенціал, і чинити вірою. Так відбувається завжди. Те, що ми залишаємо для себе, зменшується та зменшується, з'їдається та зникає. Але те, що ми приносимо до Господа, воно дивно збільшується. Може, ті можливості, що в тебе є, виглядають смішно. Але якщо ти залишиш їх для себе, вони залишаться маленькими та смішними. Але якщо їх віддаси в руки Господа, Він, використовуючи їх, змінить історію вашого життя та сім'ї, та країни, та всього світу. У всьому, що ви робите, у роботі та навчанні, треба починати думати не з того, чого немає, а з того, що є. Мати позитивне мислення та вірою діяти – це ключ до успіху та секрет перемоги. Також мати таку позитивну систему цінностей та вірою діяти дуже важливо для успіху у лідерстві, а також у душпастирському житті. Люди хочуть знайти надію та бачення у своєму житті через служіння лідерів та священників. Якщо ми хочемо бути добрими лідерами і пастирями, ми повинні мати позитивну систему мислення, сподівання віри і потім повну надію на благодать Господа. Тоді ми можемо зміцнити, відновити та оживляти життя інших через своє служіння. Тут практичний досвід з власного життя. Коли мені владика доручив будувати якусь каплицю чи церкву, не тільки десять дворів в селі, одні бабки, ми сказали, пенсіонери з паличками. Ми почали будувати церкву, церкву велику. І вони сказали, отче, що ми зробимо, нас мало. Я казав, дорогі мої, ми зробимо, даймо то, що можемо дати, а решту хай Господь гризеться, де взяти. І, дорогі мої, церква побудована і освячена. Хвала і слава Господу за те, що Він прийшов, щоб усі ми мали надлишкове життя. Диявол прийшов, щоб вкрасти, і щоб люди голодували і померли в дорозі життя. Але наш улюблений Ісус і Святий Дух прийшов до нас, що ми всі їли і наситилися і мали здорове життя, радісне життя. Нехай Ісус, який є образом справжнього лідера, допоможе нам всім нам прийняти його наказ. Ви дайте їм їсти, а Пресвята Богородиця завжди допоможе нам, як вона була учасницею того першого чуда у Кані Галилейській. Вона сказала, зробіть усе, що вам скаже, і точно чудо станеться. Нехай вони обоє спричиняться для того, щоб ми нарешті почали діяти. І їли, і наситилися всі, і шматків, що в них залишилося, назбирали дванадцять кошів. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, також в першому коментарі я уділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти, Ах, як вас багато не слухає до кінця, тому й неправильно робить цей запис. Ви просто коментуєте, тому і я в відповідях не уділяю благословення. Про пальчик вверх, про пальчик вниз, про цей лайк. Подобається, не подобається. Ставте, неважливо, що поставити. Сподобалося, сподобалося, ні, так ні, але ставте, не лінуйтеся. Слава Ісусу Христу!